Добрий день, я Олександра Ziver. Е, Вашій увазі, шановні члени екзаменаційної комісії, хочу представити вам свою дипломну роботу, темою якої є програмне забезпечення для організації індивідуальних занять танцями. Е, Здавна танці привертають увагу людей і формують навколо себе цілу культуру. Вони бувають індивідуальними, парними, можуть проводитися в групах, також організовуються е, індивідуально для кожного танцівника, пари або ж групи. Е, Танці потребують певного рівня підготовки, тренувань, занять, навчання для того, щоб досягти е, хорошого рівня володіння танцями. Відповідно, у будь-якому випадку, окрім того, коли танцівник повністю вивчається і, е, і займається вдома самостійно, йому потрібно комунікувати з іншими сторонами даного процесу. Е, Тренерами, танцівниками. Також постає питання, де саме мають відбуватися танці, е, на який час та дату. Е, с- Виходячи з цього, цього, це питання організації індивідуальних або парних занять танцями, і вони мають вирішуватися на практиці, і насправді вирішуються. Е, Застосування програмного забезпечення е, для охоплення всього кола функцій е, та перекриття цього процесу, або хоча б е, м, задіяння головних функцій цього процесу е, було б актуальним та доцільним. Саме тому я і обрала е, дану мету роботи, е, яку зараз представила вам на с- е, на слайді. Е, Для, е, для того, щоб мета була дос- роботи була досягнута, я виділила ряд завдань, які винесені на цьому слайді, та результати виконання якої я вам далі представлю. Е, Існуючі програми, які б могли певним чином застосовуватися стосовно організації індивідуальних занять танцями, зв'язані з організацією етапів такої роботи та не охоплюють її цілісно. Е, <clears throat> А цілісне охоплення даного процесу могло б призвести до того, що більша кількість користувачів зверталася би до програми, наповнювали би її даними, е, що є однією важливою складовою успіху на даного рішення. А з іншого боку, також сприяло би е, задоволеності користувачів на рахунок пропонування великого колу функцій, які б е, дозволили у підсумку самоорганізовувати занять, е, е, за- занять танцями, місце проведення, з ким би проводили, з яким тренером проводилися би ці заняття і так далі. Усе це має бути е, суміщено безпосередньо знайомства, на встановлення якого направлена більша частина розглянутих аналогів. Е, І тоді таке рішення, воно б витрачало набагато менше часу людини і, знову ж таки, сприяло би задоволеності від роботи.
Користувачі, які працюють з програмою, можуть бути або е, авторизованими користувачами, це танцівник або тренери, або ж неавторизованим користувачем. Е, і також є ще додаткова функція, це адміністратор, але насправді це більш стандартна функція, яка направлена на роботу з усіма е, даними в програмі. Це внесення даних, перегляд, редагування та вилучення. Сценарій для роботи неавторизованого користувача та танцівника ви бачите зараз на діаграмах use case на слайді. Е, Окремо на цьому слайді показана ще одна діаграма use case, яка стосується тренера танців. Е, Засоби для розробки програми організації індивідуальних занять танцями, серед яких здійснювався е, вибір остаточний, е, включали фреймворки веб-розробки Django та Laravel. Вибір, вибір Django та Laravel, він обумовлений тим, що ці застосунки активно застосовувалися в рішеннях для веб-розробки, а також тим, що вони представляють різні мови програмування, що дозволяє порівнювати їх між собою. Перевага і вибір саме Django пов'язаний тим, що Django базується на, на мові програмування з простішим синтаксисом, що дозволяє її ефективніше використовувати в умовах обмежень. Він має вищу продуктивність, кращий рівень безпеки пропонованих засобів та високу масштабованість. Масштабованість. У першу чергу, за рахунок універсальності мови програмування, яка дозволяє додавати засоби суміжних областей. Так, база даних базувалася на тому, що для керування нею було обрано систему PostgreSQL, оскільки вона більш підходяща порівняно, наприклад, з MySQL, при роботі з запитами, запитами на внесення даних і на запитами на внесення даних. А в MySQL більш зручно, коли просто читання даних йде. При цьому PostgreSQL належить світу вільного програмного забезпечення. Також база даних базувалася на структурі, що подана на слайді номер вісім. Так. Заявки на створення пари для індивідуальних занять танцями та інші варіанти заявок передбачають певні стани. Проте саме заявка індивідуальної організації індивідуальних занять танцями тренера з танцювальною парою, вона передбачає найширшу сукупність станів, оскільки є взаємодію обох танцюваль... обох учасників танцювальної пари та тренера з танців. Тому на діаграмі станів на слайд я винесла саме її та стани переходу між нею.
Е, Для роботи з програмним забезпеченням організації індивідуальних занять танцями спершу потрібно звернутися за адресою веб-сервера, після чого відкривається можливість пошуку партнерів е, для занять. Приклад е, того, які результати за даними параметрами були отримані за пошуком, показаний зараз на слайді. У результатах пошуку відображається е, за кожни- за кожним танцівником його фотографія, е, ім'я, стилі, е, м, с- е, стилі, в яких він танцює, рік дебюту в танцях, кількість користувачів, які його там підтримали, які написали, скільки, за- е, скільки коментарів в нього відмічено. Е, е, Так, скільки коментарів? Танцівників можна підтримати, можна створити заявку на пару для того, щоб е, індивідуально займатися. Проте для виконання дії саме на створення пари та подання заявки потрібно авторизуватися. Ем, так. Якщо ж користувач вже авторизувався як танцівник, то він має трішки змінене меню. Е, Ось, і анкета танцівника представлена. Е, е, а- Анкета тан- танцівника, вона буде представлена іншим користувачам, іншим танцівникам, які зараз шукають пару. Тобто інша людина може переглянути е, інформацію про користувача, отримати можливість, ст- е, також танцівник отримує можливість створення е, або керування танцювальною парою. Е, Також він може подати заявку е, на створення танцювальної пари, також можете, може підтримати танць- е, танцівника. Може написати йому коментар. І також е, ця людина, яка вже авторизувалася, вона також е, має всі ці дії. А, так. е, <clears throat> Під час керування поданими заявками на заняття, е, на заняття тренера е, він може підтримати заявку або відх- від- відхилити її. Тобто не обов'язково, що якщо ви подаєте заявку, то її мають прийняти. А, Він може обрати дату потрібного заняття, а е, може переглядати всі заявки одразу. Е, Тобто працює такий невеличкий фільтр, який е, показує окремі заявки. Е, Це приклад роботи програми саме з тренер, е, тренера з танців. Е, Так, і е, тестування програми, воно е, відбувалося з повним переліком функціональних е, можливостей, рішень, що були заплановані. Е, я створила чек-лист і перевіряла кожну е, з них е, в кожному варіанті в ролі користувача, в ролі тренера, е, в ролі е, танцівника е, і неавторизованого користувача також. Якщо така функція у певній ролі не виконувалась, тобто не мала бути доступною, вона просто позначала, е, не ставилась позначка, е, і все. От, наприклад, не, в неавторизованого користувача е, він не мог, не міг написати коментар. <clears throat> Ось, е, якщо результат був коректним і е, виконання функції проводилося успішно, то ставилася позначка плюс. Е, у протилежному випадку ставили позначку мінус. Е, Однак некоректних результатів роботи не було зафіксовано у випадку е, доступу з персонального комп'ютера, ноутбуку, телефону, е, все працювало правильно. Так, таким чином, на основі виконання кожного окремого завдання було досягнуто мету роботи, розроблено програмне забезпечення для організації індивідуальних занять танцями, яке охоплювало всі корисні функції, які потрібні танцівнику. Дякую за увагу.